Мітинг, приурочений Дню шанування пам'яті та героїзму медичних працівників, які загинули під час виконання професійного обов'язку внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І відправною крапкою буде десяте липня, день вшанування медичних працівників, які загинули під час виконання професійного обов'язку, день, що стає частиною національної пам'яті. Та не можна було звикнути до болю, каліцтв і втрат. В одній із розмов з найріднішими Ірина зізналася, що, здається, серце просто не витримає, стільки багато горя перед очима.
Важка й темна війна. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, воювать.